Стабільне бічне положення використовується, коли непритомна людина, яка лежить на спині, кашляє кров'ю чи слиною, або якщо нам потрібно залишити її на самоті, наприклад, щоб покликати на допомогу. Це положення рекомендується для людей без травм, які очікують на приїзд швидкої допомоги. Людина без травм – це та, до якої не застосовували силу. Знімаємо з потерпілого окуляри, якщо він їх носить, і переконуємося, що обидві ноги випрямлені. Руку кладемо ближче до себе під прямим кутом до тулуба і згинаємо в лікті так, щоб долоня дивилася вгору. Переплітаємо свою руку з дальньою рукою потерпілого, кладемо її на груди і притискаємо до ближчої щоки. Захоплюємо дальню ногу на рівні коліна і згинаємо її, не відриваючи стопу потерпілого від землі. Притримуючи рукою щоку, тягнемо за ногу, повертаючи постраждалого боком до себе. Голову закидаємо назад, щоб поліпшити прохідність дихальних шляхів і полегшити дихання. Якщо є можливість, накриваємо потерпілого, наприклад, ковдрою, щоб запобігти переохолодженню. Потерпілий може лежати на одному боці протягом 30 хвилин, після чого ми міняємо сторону.